Ну що? Вітаю вас! Ви на каналі Tolmach. І сьогодні в мене спецвипуск з нагоди фіналу президентської кампанії. Отже, як я і казав, ще 14 липня до національних з'їздів в Сполучених Штатах, що Трамп переможе. Так воно, врешті-решт, і сталося. А вже ж, окрім цієї світової, без перебільшення, події, сьогодні ще відбулись вибори в Конгрес Сполучених Штатів Америки, де перемогли республіканці. Це дає можливість державному керівництву Сполучених Штатів зробити консолідовану силу, яка зробить Америку знову найсильнішою супердержавою у світі. Дуже велика кількість українців реально побоюється того, що республіканці прийшли до влади. Але я хочу запевнити, що в республіканській партії не усі Джей Ді Венси. Станом на зараз в республіканській партії дуже багато представників старої школи. Це дуже впливові політики, без дозволу яких не будуть прийматись певні рішення і не буде формуватися в Конгресі кворум. Ці люди мають дуже схожі погляди ідеологічні та політичні, як мав сенатор Джон Маккейн. Вони обов'язково будуть підтримувати Україну. Вони знають, що таке Росія, ненавидять її, тому що вона є викиднем з СРСР головного принципового ворога Сполучених Штатів Америки і всього світу. Республіканці завжди вирізнялись сталевою хваткою і дуже рішучим підходом, особливо до міжнародної політики. Якщо згадати усіх борців з комунізмом, це були принципові республіканці. Один з них Рональд Рейган, який розвалив совок. Республіканці не будуть тягати гуму, як робили це демократи. Республіканці – рішуча партія, яка створена для того, щоб приймати дуже важливі рішення і вибудовувати стратегію сильного. Вони є більш впевненими в тому, що вони роблять, тому що вони мають сталу систему і дуже високі упередження.
З урахуванням того, що Ілон Маск є одним з найважливіших і найпотужніших союзників Дональда Трампа, я вважаю, що буде відбуватися дуже стрімкий ріст криптовалюти та IT-технологій, плюс цифровізація економічного ринку. Відбудеться створення нової економіки світового ринку, прив'язаного до криптовалюти. Як станом на зараз єдиною валютою є долар. Це дуже добре для України, тому що в нашій країні суперпотужно розвивається IT, і ця сфера може стати не тільки опорою, але й розквітом нашої післявоєнної економіки. Це допоможе Україні трошечки відійти від амплуа аграрної країни і перейти на більш високотехнологічний економічний рівень. Також ще влітку на національних з'їздах республіканці та Дональд Трамп декларували колонізацію місяця. Так само з допомогою Ілона Маска, який є реально генієм у цій сфері, вони можуть досягнути насправді новітньої ери міжпланетних пересувань та колонізації інших планет. Ви уявіть собі взагалі, що ви живете в епоху того, що людина може висадитись на іншій планеті. І з урахуванням усіх чинників вони таки висадяться на Марсі, тому що це буде означати повний контроль над космосом однієї держави. Вони мають це зробити, тому що це виведе їх на більш потужний, найбільш високий, навіть супервисоченний рівень у світовій політиці, у світовій економіці і взагалі у світовому впливі. Також буде дуже стрімкий ріст і розвиток штучного інтелекту. І зараз, коли він буде допущений до певних оборонних контрактів, це докорінно змінить взагалі ведення війни. Будуть створюватись ударні дрони, які будуть заміняти живу ударну силу. А так як Україна є союзником Сполучених Штатів, то і це позитивно вплине на наш захист також. Більше людей зможуть уціліти, більше людей зможуть вижити та прожити нормальне повноцінне життя. Чому я так впевнений, що вони поділяться з нами цією технологією? Ну, кожна військова технологія має пройти військові випробування. А в нас є така можливість. Плюс це надання нам ще більшого захисту та скорочення людських жертв з нашої сторони.
Насправді, фінал цих виборів дуже влаштовує нас, як українців, і нашу державу Україну. Тому що Трамп є дуже досвідченим та успішним бізнесменом. А політика є той самий бізнес, тільки більш публічний. І думка, що Трамп зможе зробити щось зі своєю країною чи з країною-союзниками, є хибною. Жоден успішний бізнесмен не буде знищувати свій маркетплейс, на якому він будує свою бізнес-імперію. Навпаки, отримавши владу, людина буде розширювати свою імперію, розширювати свій вплив. А розширювати свій вплив не означає кидати своїх союзників. Так само, як і успіх у бізнесі не означає, що треба спалювати свої склади чи свої філіали. Ще один аспект, який мене дуже тішить, це те, що бізнесмени та республіканці в цілому дуже добре рахують свої гроші. І вони свої гроші рахують, тому що вони мають їх адекватно інвестувати та контролювати їх. І найбільшим ворогом бізнесу є корупція. Тому той, хто займається корупцією у нас, буде відзвітовувати за кожен цент. І з нього спитають за кожен цент. І спитають дуже серйозно. Тому, як ми бачимо, позитивних сторін є набагато більше. А вже ж, людину завжди страшить певна невідомість. Але якщо придивитись на всі позитивні риси, то обов'язково можна знайти для себе систему, яка покаже тобі те, що в майбутньому буде добре. Але якщо звертати на негативні сторони чи сторони, які нас лякають, то жодного виходу на щось позитивне наш мозок ніколи не побачить. Тому варто дивитись на сильні сторони, а не на слабкі. І спиратись на сильні сторони, на позитивні сторони та на рішучі кроки. А такими кроками і такою силою, і таким авторитетом володіють саме республіканці. І ще один невеличкий цікавий момент. Справа в тому, що переможця офіційно оголошує діючий віце-президент. А це на даний момент Камала Харріс. Навіть не уявляю, що вона буде відчувати. Наостанок хочу побажати вам більше світла в ваших світлих розумах і більше любові в ваших палких серцях. Бажаю вам усього доброго.
І я сказав.